Для чого?
Ну я ж тебе не знімаю.
Я не прийшла до вас на ваше робоче місце.
А я не прийшов до вас, я прийшов Я на території ринку.
Я не прийшла до вас на робоче місце.
Ви повинні
Я не прийшла на вас на робоче
Я на
показати
місце.
території ринку.
дозвільні документи
Мене, будь ласка, фотографіруйте мене.
Ви є. Є, є, є.
Будь ласка, я з радістю
Є, є.
Ви не маєте
з вами Я навіть з вами можу сфотографуватися.
Є.
писати до того, як ви не представилися, не показали ніяких документів.
Я знімаю на відео.
А на відео, а мене фотографуєте.
Ви не маєте права нас перевіряти документи.
Я фотогенічний.
Все.
Ви печатку і підписуєте то, що нам вертають гроші.
Прошу, з яким правом ви сюди прийшли? Документи. З чим ви прийшли?
Під тим документом, що ви нам видали.
Що будете підписувати? Все зафіксовано.
Добре, то і підпишемо, все зафіксовано.
Вам не видає нам гроші.
Все зафіксовано.
Не видає, поки ви не підпишетеся.
Візьміть свою квитанцію, то, що ви платили.
Олег, зроби пару фотографій, що вони тут стоять.
Вам не вертає нам гроші. Так, то є не є документ, що ви нам видали.
Я маю місце і стою. Стою і стояти буду.
Ми взагалі можемо вам не видавати той папірець. Ви берете свою квитанцію і вертаєте гроші вам по квитанції.
Ти бачив, люди торгують, здійснюють торгівлю.
А тепер
Де здійснюють? Де здійснюють? Де здійснюють торгівлю?
написано, скарга за те, що
Здійснюють торгівлю.
Де здійснюють?
ви позбавляєте місця поповнення бюджету.
Ви бачили? Я стою. Де я здійснюю? Я цілий день простояла. Де здійснюють торгівлю?
Люди здійснюють торгівлю.
А то та людина має, магазини має.
Написана скарга, все.
Як здійснюють? Ви нічого не пишіть. Ми живемо з вами на одній вулиці, в сусідніх будинках.
Дівчата, у мене ручки.
Я не буду.
Отак от пишуть, не ознайомлюючись з нами.
Я теж.
Я не пишу.
А що він пише?
28 лютого.
Що ми здійснюємо торгівлю, а ми не маємо права її
Акт складаю.
28 лютого 2013
здійснювати.
Чого це я не маю права?
року.
Я що, у вас на подвір'я
Та ви не маєте.
Так.
прийшла чи як?
Присутні, які записують, щось підписують, прийшли, не ознайомлюють нас з документами.
Дівчата, то не так звучить. Ви неправильно говорите. Ми пишемо акт, що ви здійснили без надання документів.
Ми не здійснюємо, ми не здійснюємо.
Ми без дознання, ми маємо всі дозвільні документи.
Ми маємо всі дозвільні
Як то без документів?
Всі
Я маю все.
документи.
повністю.
У нас представник промринку каже, що немає.
Як?
Всі дозвільні документи. Покажіть мені, будь ласка, якщо він є представник адміністрації, документи.
Чекайте, немає. Які немає? Він не пред'явив нам ніяких документів, документів на перевірку не пред'явив.
Документи. Всі документи.
Які він нам пред'явив?
Я що, його знаю, хто він такий є?
Він нам нічого не пред'явив.
Скажіть мені, будь ласка, я що знаю, хто він такий є? Документи.
Ви нас прийшли перевіряти, показуєте документи. І що ви пишете там?
Хто вас питається?
Ну, оцього знаєте чоловіка?
Не знаю.
Перший раз бачу.
А цього дівчину?
Я знаю, що він просто має незаконну торгівлю здійснює на п'ятачку, а він не може суміщати
Він стояв, його люди стояли з плакатом на площі. Ото я бачила. То я бачила.
Я його питаюся, чи тут здійснюється торгівля?
начальство охорони і підприємницьку діяльність.
Він каже, так, бачу.
О, це
Це є дуже грубе порушення.
Ні, два були під пахою, а у вас особисто два
питання рішити.
Треба рішити.
були під пахою.
Питань нема.
Я на камеру говорю, я знаю, що я говорю. Ще один непідприємець прийшов.
А досить гарно виглядає.
Досить гарно виглядає, а патентів немає.
Ну ні, фотогенічність. Ні, ну більш той індійський фільм може зніматися, я в нашій.
Але вже виживають. Так вже нагло людей виживати, то вже далі нікуди.
О, кстати,
Та вони що не роблять, то роблять проти себе.
Далі нема куди вже. Так вже тих людей муштрувати.
Дівчата, ви б шкірі були, щоб ми.
Все, поскладали акти. Все, нема питань, зафіксовано. Значить, ще раз повторюю, 28 лютого 2013 року.
Ви не мудруйте, ви не мудруйте, ви не мудруйте. А
Все?
Ціни у нас є, ви не гризіть, у нас
якщо ви йдете перевіряти, показуйте, хто ви
Все?
все є.
взагалі такий є.
Взагалі, хто ви такі є? Я вас не знаю.
Хто ви такий є?
Ми ціни маємо, документи
Всі дозвільні документи.
Познайомтеся зі мною.
ми маємо.
Всі дозвільні документи.
Познайомтеся.
Ми не розуміємо ваших.
Значить, всі документи, які будуть ближче підписані, не дергайтеся, то все на камеру.
Та мені по барабану, що на камеру знімають.
Володя, піришся? Я говорю на камеру.
До чого боїте?
Ну це не боя, на що мене, бля?
Я не розумію.
Потім в інтернеті мене буде показувати,
Я хотіла просто...
А тепер ми будемо
а що?
Ні, я на інтернет не даю, я
однокласники у
О, в
зразу до суду.
контактах писати. Нехай у контактах.
однокласниках мене.
Я Зразу до суду.
Нехай ваші діти дивляться, як ви виховуєте своїх дітей.
Я хіба хочу, з яким документом прийшли сюди підписати, складати акт.
Нехай вам дивляться.
Я знаю, з якими документами.
То добре, я теж хочу ознайомитися.
Володя, ми на вашу територію не прийшли. Ми прийшли на КП Дрогобицький ринок.
Ознайомитися, ми вас закличемо в адміністрацію ринку і знайомимо вас з документами, на основі чого і на основі як.
Можна тихо?
Можна.
Ще ближче.
Ми щодень ходимо, перевіряємо документи.
А ви не бачите? Ведеться вулична торгівля. Ви прийшли. 30 людей стоять попри Ви
Що є?
Міліція, міліція.
перевірили? А
Алло?
А от я так само буду писати міліції, що тут здійснюється стихійна торгівля і тут здійснюється стихійна.
ви від чого тут є? А ви від чого? А ви від чого тут є? А ви від чого? Аж ви збираєте гроші, шановні.
Я не збираю.
Ви збираєте.
Вибачте мене.
Ваша та рупорка збирає гроші кожного тижня.
Я не знаю, хто що збирає. Ви можете доказати, що я збираю гроші?
А ми тепер рупорка, рупорка, рупорка збирає.
Ви можете доказати? Ви можете це доказати?
Я докажу, я покажу, як вона.
Ну от коли ви це
Ми будемо
Володя,
докажете, я можу з вами
У
знімкувати, як вона
говорити.
Володя,
збирає.
нас такої фамілії в
О, знимкуйте.
а тепер камера, воно все є.
штаті нема.
Не переживай, то все просто в певний час в даному місці.
А зараз та ваша камера і так нікому не потрібна.
Ні, зараз я відкрито.
Я кажу, такої фамілії у нас в штаті
Нема питань.
Ніяких
немає.
Нема питань.
доказів вона не представляє.
Рупор.
Ми до вас на територію не прийшли.
Нема питань.
Я до вас.
То, що ви так рахуєте, що ми...
Ні, ви вважаєте, що я до вас на територію прийшов?
Так.
Ви рахуєте, ви
Я до
Хто ви такі
як
вас?
є? Документи.
людина не повинні
Документи.
Документи?
представляти наші інтереси. Ви стали нашими ворогами. Ви повинні представляти наші інтереси.
Я що, ні, вибачте, я розумію. Я прийшов вас виганяти, чи що? Я собі зайшов на територію.
Ні, ми всіх
Ми ж не знаємо, що ви
Ви хто?
людей,
завтра
А ви що тут стоїте?
яких не знайомі, які нам перешкоджають здійснювати торгівельну діяльність, які нам перешкоджають здійснювати.
Чого ви тут стоїте? Я вам що, перешкоджаю здійснювати? Ні, скажіть мені, будь ласка, я вам перешкоджаю здійснювати?
перешкоджаєте.
Як?
Ви кожен день ходите, кожен день той пан перший раз, а ви, Володя, приводите з тим паном
Тому що я прийшов та...
І всяких песків.
неодноразово до нас ходите.
Яких писків?
Неодноразово.
Не обзивайте людей.
І всяких песків.
Не обзивайте людей.
А що я? Та то не люди є.
У нас по роботі я маю щодень приходити, дівчата, до вас, але я не маю в виду, щоб там
Бачите, вони вас не обзивають і не треба на когось говорити.
Приходьте.
виганяти.
А хто
Андрій, забери, забери,
То ви нас
ви такі є?
Але
маєте
забери, бо я коли...
проведеться адміністратор ринку.
виганяти чи як?
Ви
Ви маєте нас виганяти?
Ліда, ти не
адміністратор ринку?
8.
маєш права мене знімати.
Має право,
Я маю.
Маю повне право, я
Не маєш.
має право.
на своїй території стою, бачиш?
<laughs> На своїй, на якій?
Бачите? Так що
На загальній території. А може я старе місто?
Якби ви були вдома, питань нема.
Я старе місто знімаю.
Так, старе місто. Ну, знімайте старе місто,
Я старе місто.
вибачте, вже я вам ворогом не можу бути.
а мене викиньте звідти, або викину диск.
Ми на робочих місцях. Ми не вдома, правильно, але ми на своїх
Старе місто.
Так що я вам вже не
робочих місцях.
Правильно, мене своїх робочих.
ворог. Раз ви навіть не знаєте, що я адміністратор ринку. Ну, видите, я вас.
Не знаю.
Я за свої гроші я тут собі купила місце.
Не знаю.
Тоді ви завтра не будете мати ніхто роботи. Не даєте працювати нам, ми не дамо.
Ви мені не дали робоче місце, я то сама його роблю.
Ви собі побудували в Унятичах хату, то ви за рахунок базару вибудували ту хату.
Що ти за чмо було?